Доброго дня. Сьогодні провели 36-ту позачергову сесію Нікопольської міської ради. Прийняли важливі питання для життєдіяльності міста Нікополя та нікопольців. Сьогодні прийняли 4 рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Білоглазову Олександру Вікторовичу, Качуку Роману Миколайовичу, Лимарю Олександру Валентиновичу, Піскуну Олександру Миколайовичу. Посмертно це наші нікопольці-герої, які загинули, захищаючи нашу державу і нас з вами. Тому їхні прізвища будуть вписані в книгу почетних громадян міста Нікополя. Сьогодні надали матеріальну допомогу МЧС для посилення пожежної безпеки міста Нікополя. Також прийняли рішення про виділення коштів для продовження сверління скважин. Це ми ще на 4 скважини виділили кошти для відділу освіти на територіях шкіл. Сьогодні прийняли від обласної адміністрації швидку допомогу для дитячої лікарні та станції біологічної очистки води для освіти. Також із рішень сьогодні виділили ми, передали військовим частинам генератори і зарядні станції та автонавантажувач для нашої сотої територіальної оборони. Загалом це біля 700 тисяч гривень. Сьогодні прийняли на баланс, дали згоду на прийняття на баланс міста Нікополя плавательного басейну. Також надали фінансову допомогу Нікопольському водоканалу для забезпечення його сталої роботи і подачі води. На жаль, оплати по послуги подачі води дуже низькі.
Ну, це ряд питань, які ми прийняли. Ще інші питання є, які важливі для Нікополя, ми також прийняли. Ну і я відповім на ваше питання.
Олександр Іванович, якщо вже от про воду, то я знаю, що буквально на початку цього тижня у Марганці міський голова збирав голів ОСББ та голів квартальних комітетів і проговорював з ними ймовірність підвищення тарифу на воду у зв'язку із будівництвом цього капітального водогону. Чи торкнеться підвищення тарифів і нас, і Нікополя? Чи поки тарифи будуть на тому ж самому рівні?
Давайте так. На сьогодні в нас це питання не стоїть. Що буде надалі, ми будемо бачити економічні показники, і вже з цього буде виходить, потрібно це, не потрібно. На зараз це не стоїть питання.
Дякую. А взагалі, от яка наразі ситуація із водою?
Ну, водопостачання в місті є. Водопостачання, <clears throat> яке було на села, є. Кам'янське підписує договор і теж буде поставки в Кам'янське. Завдяки бюджету міста Нікополя і депутатів міськводоканал працює сьогодні. Вже з початку активних бойових дій ми дотуємо це підприємство. Ну, не буду повторюватись за оплати.
Скажіть, будь ласка, чи є ймовірність того, що підприємство там зупинить свою роботу саме через те, що зараз люди не сплачують тарифи?
Ну, якщо б це без допомоги депутатів і бюджету міста, воно б вже стало. Давно.
Олександр Іванович, скажіть, будь ласка, як наразі готується місто, чи готується до зими? Чи є якась особлива підготовка, враховуючи минулорічні блекаути, відсутність води? Можливо, цього року якось по-особливому будемо готуватися?
Ну, в нас всі питання, які були по тому року, ми їх, ну, скажімо так, якщо були питання, ми їх вирішили. До зими необхідні генератори, інша інфраструктура обслуговується і готується. Саме необхідне в нас по закладам Здравоохранення в нас зроблено. Ну, інші критичні об'єкти в нас теж забезпечені генераторами. Ми додатково додали твердотопливні котельні для того, щоб це було, ну, можливо локально їх використовувати. Ну, готуємось. Готуємось. Всі пункти незламності в нас приведені до ладу. Ми продовжуємо, закінчуємо ремонтувати прості укриття, це по школам та садочкам, там, де вони ще не були зроблені, в яких можуть перебувати, в тому числі і всі, кому це потрібно. Ну, роботу таку проводимо.
Дякую. Олександр Іванович, ще таке в мене питання про доступність. Дуже часто останнім часом в Нікополі бачу наших хлопців та дівчат на кріслах колісних, вже є хлопці, які ходять на протезах. Чи враховує якось, можливо, управління інфраструктури, ви як міський голова, доступність для оцих нових людей, які от ходять в нас вже по вулиці? Чи враховуєте ви от такі потреби, які в нас от наразі вони будуть актуальними, чим далі буде війна, тим більше буде таких людей?
Ну, це дуже важливе питання, воно завжди стоїть остро, і всі нові проекти і капітальні ремонти, всі будуть виконуватися з урахуванням цих потреб. Це однозначно. На зараз, на жаль, немає в нас стільки, ну, коштів, щоб ми переробляли, але там, де ми робимо навіть поточні ремонти, то ми це враховуємо і це робимо. З'їзди, заїзди, ситуація така. Ну, а вже, повторююсь, проекти, які ми робимо, там повністю з урахуванням цих моментів все є.
Чи знаєте ви, як от в Нікополі стартував і продовжиться цей проект «Я ветеран», от допомога нашим військовим?
Да, ну, він уже працює, в нас є людина відповідальна і всі можуть звертатись, кому це потрібно.
Чи є бажаючі допомагати нашим військовим?
Та ну є бажаючі, а чому ні? Є.
Дякую. Олександр Іванович, буквально днями дивилася інтерв'ю з президентом України, і там журналістка в нього питала про ймовірність виборів. Чи думаєте про вибори зараз ви, чи плануєте балотуватися в разі виборів на наступний строк і, можливо, вже бачите якихось ваших опонентів, які там умовно заявили вже про те, що хочуть також посісти це крісло?
Давайте, по-перше, ну я точно не думаю і не планую на зараз ні за які вибори. В нас зона активних бойових дій, обстріли і, ну, як ото кажуть, такі думки не на часі, це точно. Ну, якщо вибори по закону будуть, їх об'являть, ну будемо проходити вибори. Але я над цим питанням точно не думав.
Дякую.
У меня к вам запитання. <clears throat> Вы сказали о том, что плавательный бассейн взяли на баланс. Скажите, пожалуйста, а когда, наконец, журналистов допустят увидеть, поснимать, донести до наших жителей?
Ну, як будемо планувати вже відкриття, ви зайдете і все побачите.
А когда планируют відкриття?
А коли в нас не буде загрози артобстрілів, тоді при умові укриття ми будемо розглядати відкриття басейну.
Второй вопрос. Скажите, пожалуйста, завтра у нас большой праздник, 1 сентября, дети в школу. Как планируется провести в городе или никак?
В нас прийнято рішення, я вже неодноразово казав, про дистанційне навчання. Тому навчання буде дистанційне, ніяких зборів, нічого в місті не буде.
И еще вопрос. У нас была такая большая проблема с водой, когда не было воды в городе. Скажите, пожалуйста, на сегодняшний...
Когда Каховське водосховище підірвали, а не води в місті не було. Формулюйте правильно.
Пробачте. Но на сегодняшний день хотелось бы задать такой вопрос. У нас по поводу артезианских скважин пробурено сколько и планируется бурить дальше? Мало ли что.
Артезіанські скважини в нас не пробурені. В нас є скважини, вже 6 в експлуатації, 4 в процесі. Це технічна вода, і ми продовжуємо цю роботу далі. Це буде по різним території міста, на територіях закладів, лікарень, шкіл, садочків.
А если частные лица вы поддерживаете, если желание есть?
Ми не можемо їх підтримувати чи ні, вони або роблять, або ні.
Дякую.
Все.
Так, Присіліку.
Добре. Дякую.